Говард Філіпс Лавкрафт. Свідчення Рендольфа Картера. <clears throat> Я повторюю вам, панове, ваше судовище позбавлене сенсу. Якщо хочете, тримайте мене тут хоч вічно, ув'язніть чи засудіть до страти. Якщо вам потрібна жертва для того, щоб живити фантом, який ви називаєте правосуддям, але я не можу сказати більше, ніж уже сказав. Все, що я міг згадати, я вже вам розповів, як на сповіді. Нічого не перекрутив, не приховав. Якщо щось і залишилось неясним, то причиною цьому лише є темна хмара, що горнула мій мозок. Хмара жахів незрозумілої природи, які мене оповили. Вкотре повторюю, я не знаю, що трапилося з Харлі Уорреном. Втім, гадаю, власне, сподіваюся, що його спіткало миротворне забуття, якщо де-небудь існує така благословенна річ. Так, це правда, що впродовж останніх 5 років я був його щирим другом, а ще партнером, безпосереднім учасником його дослідів у галузі непізнаного. Я не заперечую, хоч пам'ять моя зараз вже слабка і на неї не можна покладатися, що той ваш свідок міг бачити нас разом, за його словами, на вершині Гейнезвіл, звідки ми тієї жахливої ночі о 11:30 прямували до великого кипарисового болота. Так, ми несли електричні ліхтарі, лопати і змотану котушку дроту з прикріпленим до неї приладдям. Це правда. Я можу навіть додати, що у єдиній страхітливій сцені, яка навіки закарбувалася в моїй пам'яті, всі ці речі відігравали свою роль. Але про те, що трапилося після, і про те, чому наступного ранку мене знайшли на краю болота самого, я, і повторюю це ще раз, не знаю нічого, окрім того, про що вже не раз вам розповідав.
Ви кажете, що на болоті чи після нього немає нічого, що могло б якось пояснити той страхітливий випадок. Я повторюю, що не знаю нічого, крім того, що бачив на власні очі. Хай би то було видиво чи страшний сон, я сподіваюся, що то було видиво чи страшний сон. Але все ж мій мозок приховує спогади про те, що відбулося у ті жахливі години, коли ми зникли з поля зору інших людей. І те, чому Гарлі Уоррен не повернувся, там сам чи у подобі примари, чи чогось безіменного, лише він сам і міг би пояснити. Як я вже розповідав раніше, я був знайомий з дивними студіями Харлі Уоррена і до певної міри теж ними займався. З його розлогої колекції дивних рідкісних книг про заборонені речі я, мабуть, прочитав усі, що були написані добре знаними мені мовами. Але це мізер порівняно з тими книжками, які були записані незрозумілими мені мовами. Більше, здається, були арабською. Але та дияволонатхненна книга, що привела нас до кінця. Книга, яку він забрав геть з цього світу в своїй кишені, ось вона була написана літерами, подібних яким я ще ніколи і ніде не бачив. Уоррен ні за що не погоджувався розповісти мені, про що ця книга. Стосовно природи наших дослідів, чи маю я знову повторювати, що далекі від повного розуміння? Ця моя нетямущість зараз видається мені, мабуть, милосердям, бо, чесно кажучи, його наукові досліди були жахливими. Я віддавався їм радше з удаваним ентузіазмом, аніж з непідробною цікавістю. Уоррен завжди мене гнітив, а іноді я його боявся. Пригадую, як я здригнувся від виразу його обличчя в ніч перед тим жахливим випадком, коли ми безугаво обговорювали його теорію. Чому деякі трупи ніколи не розкладаються, а тисячоліттями лежать в своїх могилах, непідвладні тліну?
Але зараз я його не боюся, бо я підозрюю, що він спізнав жахи за межами мого розуміння. Тепер я боюсь не його, тепер я боюся за нього. Я ще раз повторюю, що я не маю цілковитого уявлення про нашу мету цієї ночі. Звісно, вона була якось пов'язана з тією давньою книжкою, яку Ворон приніс з собою. Цією давньою книжкою, написаною незрозумілими літерами, яку він за місяць перед тим отримав з Індії. Але я присягаюся, що гадки не маю, що ми того вечора збиралися знайти. Ваш свідок каже, що бачив, як ми о пів на дванадцяту з вершини Гейнесвіл прямували до великого кипарисового болота. Ну, це, либонь, правда. Але про це у мене не збереглося чітких спогадів. Картина, що мені запам'яталася, стосується єдиного епізоду. А тоді вже мало бути далеко за північ, бо серпик старого місяця високо завис у небі. Те місце було цвинтарем. Настільки дивним і настільки давнім, що я тремтів від розмитих знаків незліченних років. То був глибокий сирий видолинок, порослий високою травою, мохом і дивними повзучими рослинами, і сповнений якогось смороду, що його моя дивна уява абсурдно порівняла з гнилим камінням. Скрізь виднілися ознаки занепаду і пустки, і мені не давала спокою думка, що ми з Уорреном є першими живими істотами, які вторглися у смертельне мовчання століть. Над краєм долини потьмарений серпик старого місяця прозирав крізь ядучі випари, які, здавалося, зринали із незнаних катакомб. І в його слабкому сяві я розгледів зловісні обриси стародавніх плит, урн, кенотафів і мавзолейних фасадів. Пощерблених, порослих мохом, поплямованих вільгістю, частково прихованих в буйному розмитті хворобливої рослинності.
Моє перше враження від власної присутності в цьому некрополі склалося тоді, коли ми з Уорреном, кинувши на землю речі, які ми, здається, несли, зупинилися перед якоюсь напівзруйнованою гробницею. Я оце пригадав, що в мене був з собою електричний ліхтар і дві лопати, а мій супутник ніс такий ж самий ліхтар і портативний телефонний апарат. Ми не перемовилися жодним словом, бо, здавалося, і місце, і завдання були нам знайомі. Не гаючи часу, ми схопили лопати і почали зчищати з плаского стародавнього надгробка траву, плющ, ненасну землю. Розчистивши все поховання, яке складалося з трьох величезних гранітних плит, ми трохи відійшли назад, щоб побачити весь мавзолей. Уоррен же, здавалося, подумки щось підраховував. Тоді він повернувся до гробниці і замість важеля, послуговуючись лопатою, спробував трохи підняти плиту, яка лежала найближче до кам'яної руїни, що свого часу було пам'ятником. Йому це не вдалося, тож він попросив мене допомогти. Нарешті спільними зусиллями ми зрушили камінь, підняли його і перевернули на бік. Під плитою відкрився чорний отвір, з якого на нас вдарило таким нудотним духом міазмів, що ми нажахані відсахнулися. Втім, через деякий час ми знову наблизились до ями і виявили, що випари вже не такі нестерпні. Наші ліхтарі розсіяли темряву над горішніми кам'яними східцями, які ніби сочилися гидотним гноєм земних глибин, і освітили вологі стіни, на яких проступала селітра. І лише тут мені пригадуються перші слова, коли Уоррен після тривалої мовчанки заговорив до мене своїм м'яким тенором, голосом не дивовижно спокійним, як для такого жахливого довкілля.
Вибач, але мені доведеться попросити тебе зостатися на поверхні, сказав він. Адже було б злочином дозволити будь-якому з такими слабкими нервами, як тебе, спуститися вниз. Ти не можеш уявити навіть з того, що ти прочитав і що я тобі розповів, тих речей, які мені доведеться побачити і здійснити. Це жахлива робота, Картере, і я сумніваюся, що, не маючи сталевих нервів, можна крізь це пройти і не втративши життя або глузду. Я не хочу тебе образити, і Бог мені свідок. Я був би радий, якби ти пішов зі мною, але відповідальність за це лежить цілком на мені. Тож через твої слабкі нерви я не можу тебе взяти з собою на зустріч смерті чи божевіллю. Кажу тобі, ти навіть уявити не можеш, що там насправді. Але я обіцяю, що кожен свій крок повідомлятиму тобі телефоном. Ти ж бачиш, тут досить дроти, щоб спуститися до центру землі і повернутися назад. У мене в голові все ще звучать ці спокійно сказані слова. І я й досі пам'ятаю, як протестував. Я відчайдушно прагнув супроводжувати свого друга в глибини гробниці, але він був затятим непохитним. Він навіть пригрозив, коли я і далі наполягатиму, що він полишить нашу експедицію. І ця загроза подіяла, бо тільки в нього був ключ до чогось. Це ще можу пригадати, а от чим було це щось, яке ми шукали, уже не скажу. Зрештою, взявши з мене слово, що я вчиню так, як він просить. Уоррен спустив дріт униз і підкалібрував прилади. З його прохання я взяв один з апаратів і всівся на старому вицілому нагробку біля відкритого лазу. Він потиснув мені руку, закинув на плече котушку і зник в непроглядному мороці склепу. Якусь хвилину я ще бачив світло його ліхтаря і чув шурхіт дроту, який за ним стелився. Але невдовзі світло раптово зникло, ніби його поглинув якийсь поворот на сходах. Чи не швидше Затихли й звуки. Я був сам, проте мав зв'язок з глибинами завдяки магічному дротові, <laughs> обмотка якого зеленаво відсвічувала у променях надщербленого місяця. В самотньому мовчанні спустошеного міста мертвих мій мозок породжував найдикіші фантазії, ілюзії, гротескні подробиці, гробниці і камені, здавалося, набули відразливих напівживих тіл. В найтемніших закутках порослої лозами улоговини нишпорили розпливчасті тіні і перепліталися у якійсь блюзнірській процесії, яка сунула повз портали склепів, які рядами гнили у схилі пагорба. Тіні, які не міг відсвітити цей блідий пилі надщерблений місяць. Я постійно позирав на годинник, освітлюючи його циферблат електричним ліхтарем, і нетерпляче дослухався до приймача телефону, але не чув нічогісінько. Нічогісінько. Понад 15 хвилин. Тоді з апарата почулося перше клацання, я упівголоса покликав свого друга. Хай яким збудженим я був, але все ж не сподівався почути слів, які доринули з цього жахливого сховку. Сказаних тоном набагато нервознішим, схвильованішим, аніж я колись чув від Харлі Уоррена. Він, який нещодавно так спокійно залишив мене, зараз промовляв з-під землі тремтливим шепотом, промовистим за найгучніший крик.
Боже, якби ж ти бачив те, що бачу я. Картере, це жахливо, катастрофічно, неймовірно.
Ось так я почув найбожевільніший голос. Цього разу голос мене не підвів, і я вигукнув передавач цілий потік запитань, які мене переповнювали. Я нажаханий продовжував повторити: «Уоррене, що там, що там?» Ще раз пробився голос мого друга. В ньому так само вчувався страх, але тепер з домішкою відчаю.
Я не можу сказати, Картере, це поза межами людської свідомості. Я не наважуюсь тобі сказати, ніхто не може пізнати таке і вижити. Великий Боже, я ніколи не уявляв такого.
І знову тиша, в якій відлунювали тільки мої сповнені переляку і цікавості запитання.
Картер, заради Бога, поклади назад плиту, тікай звідси, доки можеш. Швидко, облиш це, забирайся геть, це твій єдиний шанс. Роби, як я кажу, не чекай пояснень.
Я чув його, але міг хіба що повторювати власні безглузді запитання. Довкола мене були лише могили, темрява і тіні, а піді мною ж неосяжна людською уявою небезпека. Але мій друг був більше небезпеці, ніж я. Попри страх, я відчував обурення від того, що він вважає мене здатним покинути його за таких обставин. У слухавці клацнуло кілька разів, а після паузи безпорадний крик Уоррена.
Змивайся, заради Бога, поклади плиту на місце і вали звідси, Картере!
Щось у хлоп'ячому сленгові мого безперечно нажаханого компаньйона вивело мене з стану розгубленості. Я прийняв рішення і закричав відповідь: «Уоррене, тримайся, я спускаюся!» А у відповідь крик безмежного відчаю:
Не смій! Ти не розумієш! Вже надто пізно, це моя вина! Поклади на місце плиту, тікай, ні ти, ні будь-хто інший зараз вже нічого не зможе зробити! Швидко, поки це не пізно!
Я намагався не зважати на нього. Намагався струсити із себе заціпеніння, яке скувало мене, і дотримати обіцянки прийти йому на поміч. Але наступні його слова, промовлені пошепки, застали мене в тому ж нерухомому стані, у кайданах крижаного жаху.
Картере, поквапся, даремно ти мусиш піти. Краще один, ніж двоє. Плита.
Пауза, знову клацання і безбарвний голос Уоррена.
Це майже кінець. Не будь бертюхом, завали плитою ці бісові сходи і рятуйся, тікай, ти марнуєш час, прощавай. Кар, ми більше не побачимо. Прокляття на цих пекельних виплатків, легіони, збалю, боже мій, збалю, збалю!
Не знаю, скільки тисячоліть минуло, доки я сидів непорушно, шепочучи, бурмочучи, гукаючи, викрикуючи в той телефон. Знову і знову. Впродовж тих тисячоліть я шепотів, бурмотів, закликав, кричав, репетував. Ворене! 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 Відповідай, ти там? А тоді на мене навалився весь жах цієї ночі. Неймовірний, несамовитий, невимовний жах. Я казав, що, здавалося, тисячоліття минули, відколи Уоррен прокричав своє останнє відчайдушне застереження. І лише моє волання тоді порушило справді жахливу, страхітливу тишу. Але за деякий час в приймачі знову заклацало, і я, дослухаючись, нашорошив вуха. І знову вигукнув: «Ворне, ти там?» Але у відповідь почув щось, що й потьмарило мій розум. Я не намагаюся, панове, осмислити те щось, той голос, ані не можу навіть спробувати описати його, бо після перших же слів я знепритомнів, а в моїй пам'яті творився провал, який сягає моменту мого пробудження в лікарні. Можу лише сказати, що той голос був глибокий, поживний, драглистий, віддалений, неземний, нелюдський, бездушний. Що мені казати ще? То був кінець мого тамтешнього досвіду, а це кінець моєї історії. Я почув його і більше нічого не знаю. Я почув його, сидячи зацепеніло на тому невідомому цвинтарі, в видолинку, поміж вищерблених каменів, напівзруйнованих могил, буйної рослинності і густих міазмів. Я добре чув його із найпотаємніших глибин тієї відкритої гробниці, споглядаючи розпливчасті спраглі до тліну тіні, що танцювали під проклятим, начерпленим місяцем. І він сказав: Дурню, Уоррен же мертвий.